Привіт, мої друзі! Це відео записую для тих, хто зараз готується, будучи в Канаді чи за кордоном, готується до екзамену з англійської мови, щоб податись на, на pr в Канаді, то ви знаєте, що мусите здати екзамен. У мене для вас таке звернення, тому що мені задали питання на останньому занятті з англійської мови, чи можна мені вчити англійську мову за допомогою того, що я дивлюся фільми повнометражні мовою оригіналу, тобто англійською мовою з субтитрами. На що я відповів? Ви, звичайно, можете дивитися повнометражні фільми з субтитрами мовою оригіналу, але питання в тому, наскільки швидко ви хочете вивчити англійську мову. Тому що, коли ви дивитеся фільми в оригіналі повнометражні англійською мовою, ви, скоріш за все, перестаєте улавлювати англійську мову безпосередньо без, від персонажа і починаєте читати субтитри. Звичайно, коли ви дивитеся фільми і читаєте субтитри, ви не читаєте їх вголос, а про себе їх читаєте тихо. І в цьому велика проблема, тому що ви вже не сприймаєте англійську на слух, а просто читаєте англійську, а, як я вже раніше казав, англійську треба читати вголос. Тільки вголос, коли ви читаєте книжки, це дає дійсно ефект, і ваш мозок запам'ятовує, як посилати сигнали англійською мовою на ці ваші м'язи, і щоб ви швидше почали говорити. Тому, скоріш за все, ви так, воно, звичайно, якийсь дає позитивний ефект, якщо ви дивитесь повнометражне кіно, але ефект мінімальний. А часу займає продивитися кіно, можливо, і не один вечір. Тому що ми всі робо- працюємо, робота займає час, сили, і у нас не завжди є час, щоб подивитись повнометражне кіно. Моя порада, що дивитись? Моя порада – дивитися YouTube. Моя порада – знайти в Ютубі таку тематику, яка буде вам близька. Тобто, якщо ви психолог, дивитися психологічні якісь відео. Якщо ви агроном, дивитися щось пов'язане з садівництвом. І знайти блогера англомовного, який веде канал, тому що, ви знаєте, зараз на любу тематику в Ютубі можна знайти безліч Ютуб каналів. Знайдіть собі блогера, який буде вам близьким, який, якого ви більш-менш будете розуміти. І тому оцей емоційний зв'язок з тим, що ви дивитесь в Ютубі і що ви дійсно цим захоплюєтесь, він допоможе вам краще зрозуміти англійську мову на слух. І також в Ютубі ви зможете зупиняти, якщо чуєте там якесь е, цікаве слово, зупиняти, перекладати це слово, щось собі виписувати. І оці відео якісь отакі по десять-п'ятнадцять хвилин можна кожного дня спокійно знайти цей час, щоб подивитись. І от такі відео, за що того, що вони будуть більш на вас робити емоційний вплив, будуть набагато більш ефективними і швидше допоможуть вам на слух сприймати англійську мову. А також, якщо ви теж будете зупиняти це відео і теж якісь фрази ще й проговорювати, то це вам допоможе швидше почати говорити. Так що подумайте над цим. Я дякую всім, хто підписується на мій канал, і запрошую теж усіх до нашої школи англійської мови Global English Speaking School у місті Галіфакс. Я дам координати і час, коли ми збираємось, в описі під відео. Дякую, до нових зустрічей.